Вітаю! Ми розпочинаємо нову тему – інтеграл та його застосування. Розпочнемо з питання до вас. Маємо координатну площину. Проведемо пряму, що проходить через початок координат. Наприклад, y дорівнює два ікс. Також проведемо вертикальну пряму х дорівнює одиниці. При цьому утворюється трикутник. Чи зможете ви знайти площу цього трикутника? Безперечно, це нескладна задача. І я впевнений, що кожен з вас пригадає формули площі трикутника та зможе її розв'язати. Тепер уявімо собі коло з центром у точці нуль, нуль та радіусом, що дорівнює одиниці. Чи можете ви знайти площу фігури, що обмежена угорі цим колом, а унизу віссю абсцис? Ця фігура є половиною круга, площа всього круга π, а отже площа вказаної фігури π розділити на два. А тепер уявімо параболу y дорівнює х квадрат. І проведемо вертикальну пряму х дорівнює одиниці. Чи зможете ви знайти площу фігури, що при цьому утворилася? Вважається, що давньогрецький вчений Архімед ще за двісті років до нашої ери зміг обчислити площу цієї фігури завдяки спеціальному методу. Ми не претендуємо на лаври Архімеда, але запевняю вас, що після вивчення теми інтеграл та його застосування ви зможете розв'язувати подібні задачі самостійно. Розпочнемо з поняття первісної. Ви вже знаєте, що операція знаходження похідної за відомою функцією називається диференціюванням. Наприклад, похідна функції х квадрат дорівнює два ікс. При цьому операція знаходження початкової функції за відомою похідною називається інтегруванням. Тобто операції диференціювання та інтегрування є оберненими одна до одної. Якщо функцію два ікс ми називаємо похідною від функції х квадрат, то функція х квадрат називається первісною функцією два ікс.
Сформулюємо загальне означення. Функція f називається первісною функції g на проміжку і, якщо для всіх x з цього проміжку f' від x дорівнює g від x. Наприклад, оскільки похідна від функції x квадрат дорівнює два ікс на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то функція х квадрат є первісною функцією два ікс на цьому проміжку. Оскільки похідна від функції синус х дорівнює косинус х для всіх х на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то функція синус є первісною функцією косинус на цьому проміжку. Оскільки похідна від функції один на х дорівнює мінус один розділити на х квадрат для всіх х з проміжку від нуля не включно до плюс нескінченності, то функція один на х є первісною для функції мінус один розділити на х квадрат на цьому проміжку. Таке саме твердження справедливе і для проміжку від мінус нескінченності до нуля не включно. Зверніть увагу, оскільки функція один на х не визначена у точці нуль, то це твердження у точці нуль не виконується. Отже, неправильно казати, що функція один на х є первісною функцією мінус один на х квадрат на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Часто проміжок, про який йдеться в означенні, опускають. Наприклад, кажуть, що функція х квадрат є первісною для функції два ікс, не зазначаючи при цьому проміжок. У таких випадках вважається, що мають на увазі проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Наведемо приклад. Чи правильно, що функція f від x дорівнює п'ять ікс квадрат плюс два косинус х плюс три є первісною для функції g від x десять ікс мінус два синус х? Згідно з означенням первісної, потрібно перевірити, чи буде похідна функції f дорівнювати функції g. Обчислимо похідну від f. Згадуємо властивості похідної і записуємо. Похідна від функції f дорівнює п'ять помножити на похідну від функції х квадрат плюс два помножити на похідну від функції косинус х плюс похідна від функції три. Похідна від х квадрат дорівнює два ікс. Похідна від косинус х дорівнює мінус синус х. Похідна від константи дорівнює нулю. Отож, отримали функцію g.
Тобто функція g є похідною від функції f. Отже, задана функція f є первісною функцією g. Сьогодні ми вже не раз зазначали, що функція х квадрат є первісною функцією два ікс. Адже похідна від х квадрат дорівнює два ікс. Знайдемо похідну від функції х квадрат плюс один. Оскільки похідна від константи дорівнює нулю, то похідна від х квадрат плюс один дорівнює два ікс. Так само і похідна від х квадрат плюс два дорівнює два ікс. Отже, функції х квадрат, х квадрат плюс один, х квадрат плюс два і так далі є первісними для функції два ікс. Тому у однієї і тієї самої функції існує безліч первісних. Докладніше про це ми поговоримо на наступному уроці. До зустрічі!